Гарна гра. По-перше, хочу подякувати своїм хлопцям. Вони великі молодці, вони виконують все те, що ми награємо, і навіть більше. Вони віддаються на полі завжди. Це вже замітно на протязі багатьох ігор. Видно, що у них формується характер, бійцівські якості у них на високому рівні, і це допомагає їм бути конкурентними у цій лізі. І вони вже починають домінувати над суперниками, і це мене тішить. А що по грі, то ми ретельно розбирали команду «Металіст», знали, що команда технічна, дуже гарно працює з м'ячем, є легіонери, там декілька бразильців, є непогані хлопці, які індивідуально сильні, які можуть робити різницю один в один на фланзі, без, без всяких труднощів обігрувати. Але з цим справилися, не дивлячись на те, що ми сьогодні були кадрові у нас проблеми, але я ще раз кажу, що у нас єдина команда і ті хлопці, які вийшли, дуже гарно справилися з цією задачею. Не вдалося це, вдалося забити гарні м'ячі. Нарешті Мулика нашого прорвало, він забив дубль, зробив класна контратака і забив. Що дуже розстроїло, це пропущений м'яч. Треба хлопцям концентрацію тримати до фінального свистка. В першому таймі ми заволоділи ініціативою, у нас була повністю гра під контролем, все, що ми награвали, все виконали хлопці. два нуль, і ми пішли на перерву. Там вже в другому грали по рахунку. Хлопцям сказав, що треба потерпіти, це саме головне. Вони підуть, вони так і зробили в атаці, три заміни зробили, дали, на, дали тиску на оборону, але хлопці видержали, дочекалися контратаки і забили третій. Я думаю, що вже після цього гра була зроблена.
Грали з Металістом. Гра видалася, я вважаю, на нашу користь. Ми зіграли дуже добре, ми перемогли. І, і справді ми вже сім матчів без поразок. Ми продовжуємо і працюємо так, щоб, щоб далі тільки перемагати.
Гра пройшла так, як ми і сподівалися. З суперниками багато дивилися і, ну, якби дивились за ним, як він грає, як він перестраюється з оборони в атаку. Дуже багато аналізу зробили і все, результат, я вважаю, заслужений. Все те, що просили нас тренери, ми виконали і вдалося забити три голи. Дуже хотілося зіграти на нуль, але ну, сьогодні так не вийшло. Десь в кінці трішки не дотерпіли.
Але ми йдемо далі, і в нас все буде добре, і будемо боротися за призові місця.
Емоції дуже позитивні, дуже класні, я дуже радий, тому, ну, тому що давно не забивав, і такі емоції, наче це вперше відбулося справді. Перший м'яч я забив з углового, класна подача від Кілєвого була, я вирвався в простір і просто забив головою в лівий кут воріт. А другий гол наш лівий захисник кидав аут, я поборовся і просто правою ногою пробив дальній кут воріт. Тому я дуже радий і планую е, працювати так, щоб забивати ще і ще.
Команда результатом задоволена, але я ще раз повторюсь, хотіли дуже зіграти сьогодні на нуль. Це одне, що сьогодні в нас не вийшло.
Я вважаю, що команда могла забити і кілька м'ячів, вона могла забити багато, ми могли перемогти е, з великим рахунком. Але десь у нас щось не вийшло, тому ми на тренуванні будемо працювати над чимось, е, над такими аспектами, як в атаці. І думаю, що в наступних матчах ми будемо забивати і забивати ще більше.
В першу чергу не вдалося, мабуть, таких бійцівських качеств нам не вистачає, можна сказати, тому що готувалися до команди, говорили, що буде більше тут бійцівських якостей, потім уже на друге місце йде там техніка якась, а от ми і програли в першому таймі, наші захисники десь давали, давали багато е, чіплятися нападникам, от і все. От за ці моменти привели до голу. Один, другий момент, третій там. В другому таймі чуть налаштували, що казали, що треба більш грати десь в один в один, більше страховка повинна бути. Ну, десь додали. Ну, почали другий тайм, дуже хороші моменти були, а потім знову момент, який самі собі ми привезли, і отримали третій гол, і даже, може, психологічно, може, чуть-чуть десь руки в них опустилися. А так, хороша команда суперника, так от, дали нам бій, дали нам велику інформацію, як далі працювати. Дуже хороші моменти, де ми можемо щось взяти надалі для себе, як в обороні, так і в атаці.